Іван Франко, Довбанюк, присвячує Степанові Ковалеву. Та його властиво так тільки прозвали Довбанюком за те, що все ходив у тих штахетних, незбираних, як то кажуть, вибачте, довбаних штанах. А звався він властиво, городиський. Шляхтіць був правда, що з тих оточкових. Але форми шляхецької стілько, що хоть графові нести, і де то то бувало вулицею, обшарпане в полотнянці два роки непраній, заталапаний по коліна, хто би його знав, що би йому кусок хліба дав, як дідові, а зустрінеться з хлопом, то надується, як той індик, ні з догори, ні зорі лічить, та й просто насупротив не вважає ні на що, і найби то поважний чоловік не обманути його або підтокою за полотнянку. То так зганьбить, що й світ не стямишся. О, а ти мудро, а ти, хлопче, а ти опришку, чи не бачиш, що я йду, не можеш уступитися? Свої люди вже знали, то то його фудулію, то тільки всміхнеться, бувало. Чоловік та й каже Ну, ну, пане гординський, якби не сказав пане, то край мати Божа образиться на смерть. Вибачте за цей раз, я не хотячи. І гординський гордо киває головою на знак що перемінив гнів на милість і почалапає собі дальше вулицею. А коли це трапиться з незнайомим, чужосільним чоловіком, то такий не раз стане слухає довбанюкової ганьби. А тут видить, що чоловік зовсім летащо та й почне кпити собі з нього ба, а чому ж то пан у кареті четвернею не їде, а тільки пішки по болоті чвакають? Чекай но ти, чекай, скрикне на те довбанюк. Прийде ще такий час, що ми шляхта будемо вам, холопами, їздити. Або дай тобі Бог отім не довідатись, сміється чоловік, а Довбанюк іще дужче лютує. Орати будемо вами, так, а вашими бабами волочити, щоб ти знав. Ти гадаєш, що я жартую? Чекай, тіко, за два роки Польща буде, побачиш. Почувши таку бесіду, чоловік швидко перестає сміятися, з якимось острахом позирає на Довбанюка. Далі сплюне щосили та мовчки рушає далі в свою путь. А Дубанюк також сплюне та й воркоче собі під носом. От хами, як собі розібрали, забули вже дисципліну, зовсім забули, але чекайте лишень прийде ще на вас креста, пізнаєте ви, що шляхтич то не холоп, а найно тільки вам Польща вернеться. Дуже часто він, бідолаха, до ту небіжечку Польщу згадував. Та й Бог його знає, як йому здавалося, чи тоді грушки на вербах рости будуть, чи Колачова туча спаде, чи що, та тільки видавалося йому певним, що тоді і найгіршому шляхтичеві щодень буде пущані, а тут у нього бідолахи, щодень велика п'ятниця. Робити, бачте, не хочеться тяжко, як хлопові своїх достатків, хіба стільки що хребті, ну, а їсти треба. Отак десе допильнувати – Пасіці роїв доглянути, хоч бджіл дуже боявся, а на пасічництві не розумівся. Під час толоки, коли постояти або зимою скіпок наколоти на збіжжя, на млинку провіяти, стільки й у нього й роботи було, а не кличе, бувало, й до такої ніхто, то він літом у лісі на губи плентається, набере голубінок, гіркань, сироїжок, накладе, путь де огник та пече, пече і їсть. А зимою то таки голіруч з хати до хати волочиться. Посидить, посопе, побалакає, коли що дадуть, то перекусить, а як ні, то ні, далі плентається. Було в нашім селі кілька багатих шляхтичів ще й тески Банюкові, все городинські, хоч і не свояки. Тоді вже злять мали на нього, літом до роботи запрошують, а й зимою не забувають. Не знаю. Чи там змова між ними була, чи що? Досить, коли Довбанюк у них не сидів і не стримувався, давали йому лігурально, щотижня погарцю ячміної муки. Ми, діти, бувало, сміху маємо, скоро тільки субота, вечір, мій Довбанюк, нічого нікому не кажучи, бере мішочок за ремінь та й у село, а ми, також нічого не кажучи, та й за ним. А ви куди? Колодачики. Всі діти у нього звалися, колодачики. Та так собі, біжимо послухати, відки пси гавкають. Дам я вам пси, і він грозив нам пальцем, дуже бачно любив, коли хто за ним заглядав, що він робить або куди ходить. А нам тільки того й треба. Нам хоч би і у кінець села пробігтися, аби тільки до Банюка подражнити. І як то вже він і звивається, через плоти скакав у кукурудзи та в колопті ховався. Хоби тільки змилити нас, аби ми не знали, в котру хату він заходить, та куди тобі сховатися перед чотирма парами всевидучих дитячих очей, куди він, туди й ми за ним. А все кричимо Пане городиський, геп-геп, пане городиський, геп-геб. Ну-ну. воркоче він із колопень, гепну я тебе одного з другим, лиш ти йди мені за чай. А коли вже дістане свій гарчик муки, з хати виходить та й просто на вулицю. Тоді вже ані гадки позаплоти скакати, Самою серединою дороги суне, і борони, Господи, до нього підступити та й просто до нашої хати. З моїм татом він якийсь давній знайомий. Та й пасіка у нас, сад досить, що він уже любив пересиджувати у нас, коли деінде діла не мав. Тут моє припиновище, каже, бувало, поки не проженете, і скринька його за шматям у нас у коморі стояла. Навіть горниць своїх і залізну ложку в тій самій скрині мав. Тато він у тім горшку щодня собі у нас ламішку варив із тої муки, зварить, бувало, водою розпустить та сьорбає. Мама не втерпить, капнить йому молока до тої бевки, а він відвертається, ніби не бачить аби не потребувати дякувати, не любив, бачте, виду показувати, що хтось йому ласку робить, а вже попросить в кого чого. Радше з голоду згине, що то, каже, бувало, мама, шляхецька манія, та й байдуже собі Привикла до старого Довбанюка. Так, отже, послухайте, яка до старої голови на старті дурниця вчопилася. Неділя була, десь так перед Петром. Як то тата польська руханка у Варшаві зачалася, газет у нас тоді ніяких не було, а так тільки глухі вісті поміж народом ходили, що поляки прийдуть. Хлопів різати будуть або щонайменше панщину заведуть. Хлопи дуже похнюпились, а шляхтичі, мов на дріжджах росли. А село наше, бачите, мішане, міша половина хлопів, а менше шляхти. А що вже до банюк, то сей нараз крізь сон кричав: Чекайте, новий хами, Скоро Польща буде. Ми вам. Від самої весни ходив аж загорілий, до роботи ніякої, хоч і горіш, то не піде. А хоч би й пішов. То що з нього за робота, нехай там собі рої летять, куди їх Бог провадить, нехай кострогризи та сорокопуди черешні об'їдають, нехай каня всіх гусят поб'є. Він ані бачить, а не чує нічого, адже швидко Польша буде, Той не дивиться, що поки що до того, а наш довбанюк таки порядку з голоду млів. На його лиху і губи того року не зародилися, і риба не ловилася. І якби не той гарчик ячміної муки, що йому щосуботи тески давали, то був би довбанюк таки не дочекався Польщі, а з голоду загиб. Мама, прогодувати його не могли, бо у них і своїх дітей було досить. А передновок випав тяжкий, але Довбанюк байдуже собі. Чим частіше коло нього, тим дужче він за своєю Польщею вбивається. Сидимо ми отак на приспі з полудня, тато ще кілька сусідів, і ми, діти, а довбанюк на сінешнім порозі ламішко їсть. Таки з горшка не розпущено. Пожурилися наші гасти перед новинком, а далі на повстання зійшли, розповідають, що, хто, на ярмарці чув або від чужосільських. Кажуть, що щось москаль замагає, бовкнув один. Хто то каже? Хто сміє казати? аж скрикнув до панюк, зірвався з порога і кинувся до горшка своєю залізною ложкою. Ой, пане гординський, круто з вашою Польщею! Там повідають москаль повстанців, як рибу в саку ловить, а котрих зловить, то з тими таке робить, що був когут, а потім застав каплуном. Дурні повідають, а ще більше дурні слухають. Ну, та ми, власне, потихо собі шептали, щоб ви не потребували слухати. Загальний регіт. Довбанюк аж почервонів за злості, але не став нічого казати, тільки сів назад на поріг і взявся знов до свого горшика з ламішкою. От дарма се пан розігнівали, передражні один газда, хто знає, може, от завтра Польща буде, то, -то підете в ярма ходити. Що аж гей? Га, як у ярмі, то в ярмі, відмовляє другий. Але я гадаю, що пан Гординський не будуть такі, покажуть свою велику ласку для нас, дурних хлопів. А гординський нічого, тільки сопе, та ячміну мішку оплітає. Коли втім собаки загавкали, а сусіднього закопалку залунав. Немов і бек тонкий голосок. Горшки друтова, мамо, агій, сказився та в неділю горшки дратує. Загомоніли газди. «Перепрошам, я завтра подратую, а нині їх тільки шукав, та й де сам переночую, відрізався з за плота такий самий цепиний голос дротаря. Чи бач, який хитрий? Ну, ходи сюди, ходи, сказав тато і вказав дротареві перелаз. «Дротарів у нас у тупору. Дуже радо приймали, бо дротар усе одно, що газета, по всяку всячину розкаже. Бувало, повна хата людей найде, як на комашню, а він собі на лаві засяде та сем талем і плете, і йому слина на язиці наверне, а люди аж роти порознімають, то тільки ахають. Та й волочиться тих дротарів багато, що кілька день усе який новий. Чутка йшла навіть, що їх навмисне підсилано. Однак казали, що їх пани підсилають, аби хлопців бунтувати, а другі казали, що уряд підсилає, аби пантрували, чи хлопи, справді, не бунтуються. Так і цей дротар переліз на подвір'я, привітався з газдами та сів на приспі, спочиває. Газди його розпитують про все, про те, а він нічого, слово, два скаже, а далі сопе. За невелику хвилю вже відкисть по селу чутка пробігла, що дротар об'явився ого, зараз пів подвір'я людей насходилось, новин послухати. Тоді мій дротар, як не розбалакається, зразу затинався Сем і Лем, плівшись таке, що мара знає, а далі почав чисто по польськи та й уже не про то що, як тільки про повстання, почав розповідати, як по поставці б'ють москаля, як француз і англік. Ось ось уже полякам на поніч вступлять, як і наш цісар нічого проти того не має. Щоб москалеві курти скроїти, як то де інде і хлопи до повстання йдуть, а пани хлопам не лиш панщиною, а й усі ліса і пасовиська дарують. Та й затягнув своїм цапиним голоском. Співаючи, він підскакував, крутився на одній нозі, помахував у одній руці своїм дротом, а в другій тим шилом, що горшки править. Люди слухали, дивилися, як на комедії. Деякі сміялися, жінки хрестилися. А коли дротар закінчив свою пісню страшними словами, то всі вибухнули голосним реготом, так кумедно вертівся та перекривлявся Дротар. Стій вражай, стій, ще не скінчився бій. Повісимо вас по парі, чиновники, достойники. Йдіть, люди, йдіть, докажіть, що ви вірні польські діти. Та ти брешеш, козячий сину, сказав на те, з добродушним притиском один газда, бо ми і не діти, і не польські. Дротарю, я йду з тобою, залунав нараз різкий могучий голос. Усі озирнулися й ахнули. На порозі сінешних дверей стояв тубанюк з рушком недоїдженої лемішки в одній руці і з залізною ложкою в другій, і, не зводячи очей з дротаря, грозив, бачилось, цілому світові. Я йду з тобою, чуєш, дротарю, повторив він іще раз, а їх не клич, це хлопство нічого не розуміє. Довбанюку. скрикнув йому мій тато, забувши навіть утитулувати його паном. Чи ти стікся, чи тобі що такого? Мовчи, хаме, крикнув Довбанюк, кинувши на тата такий неописано згірний погляд, якого я зроду не бачив, і бачити не буду, і не кажіть більше нічого. Він обернувся, пішов до комори, відмік свою скриньку, вложив до неї горнець до половини повної лимішки, положив таки необтерту ложку, закрив скриньку, сховав ключ у сінях під стопу і, взявши в руку палицю, вийшов на подвір'я. Гура! повітали його люди грімним окликом. От козак раз козак. Оперезався, зовсім зібрався. Хоч до повстання, хоч у просу, воробців пуджати!» Мов рад. Сипались насмішки на Доменюкову голову, а він нічого собі, взяв в рутаря за під руку, навіть не поклонившись нікому, та й пішли. Гей, музики військової, з парадом провести пана капітана, крикнув хтось і за хвилю, де не взялися, хлопці з себриками, нецьками, скіпцями, другі, попри них з патиками. та й луп, луп, трах та дах та рабах, що сили. А я сам тямлю, як нині, лупив по циберку. Що трохи дна не вибив крик, гвалт, гармидер, а за бандою друга купа йде парубки, газди, та ревуть, ревуть. Пристань, Юрку, до вербунку. Будеш їсти з маслом курку, будеш їсти, будеш пити, довбеньками воші бити. Ну, все, одно слово, зі славною парадою проводили ми довбаняка аж за село, а він нічого, пішов, навіть не подякував. Минули жнива, за довбанюком і слухи загули. Мов воду кинув. Уже й люди й сміятись перестали. Аж ось на першої матки знов якось так випало, що у нас на приступі народу зібралося чимало. Сидять, балакають. Коли нараз глянемо, лізь щось вулицею. Обдерте, згорблене, скулене, ледве ноги на собі тягне, та й ноги лепські, подряпані, покровавлені по самі коліна, бо якраз тільки до колін остатки штанів досягали. Лізе, Просто на наше подвір'я наближається, знімає з голови щось ніба лапуща, ликом пов'язане. Господи, та це ж він, це Довбанюк, Юрку, пане гординський, чи то ви? скрикнуло разом до нього кільканадцять голосів, але в жаднім голосі і тіні насмішки не було. Я. відповів коротко довбанюк, і, здавалося, з крайнім напруженням. Усіх сил випростався і гордо пройшов крізь товпу згуртованих біля нього людей, усі до нього запитаннями а що, а як, а де, а коли, а куди, а він ані слова, до сіний, там під ступу, та до комори, та до своєї скриньки. Відмок і першим ділом хап за горниць з замішівкою та за залізну ложку. Горнець був повний і ложка була повна, але пліснята. Йому байдуже, немов нічого й не було, сів на той самий сінешній поріг, здряпав плісень, та як почне їсти, як почне, люди обступили його довкола і повстовпіли. Бідний чоловік два місяці нічого не їв. На силу мама вирвала його з рук, запліснілу на мішівку та дала теплого борщу, пирога, молока, На силу попоїв і прийшов до себе. На силу розговорився. Та де ж ви були? А дідько знає, десь на границі. Та що ж ви робили? А дідько знає якісь дуби тягав, було нас дванадцять, таких самих старих дурнів, як я, завели нас до якогось пана, та й там казали ждати на розкази ждали, ми ждали, розуміється в лісі. Далі пано навкучилось та й каже нам От не маєте що робити тут. Тягайте оті дуби з того боку границі на сей бік. А то вам, через ліси та нетрі такі, що край Боже, це, каже, потрібно буде для воювання, коли сюди війна прийде, тягати, каже, швидко, а їсти дає щораз скупіше. Тягали ми, тягали, а діть як обтягалися, а далі взяли та й утекли. Та куди ж виходили такі довгі часи? А дітько знає найбільше лісами, і ніхто вам нічого не казав. Ні, ніхто. Я гадав, що хтось арештує та цупасом до села відійшлють. Отже не хотіли. Прийшлося нам самому голому і голодному поляндрувати. Господи, що я назнався? Що я назнався? Ну, а в повстаннії ви були? А дідько знає. Здається, не був. Ну, а Польща буде? вирвалося коїсь нехотя з уст. Тубанок тільки головою понурив, мовчав, мовчав, а далі зірвався. Тупнув покаліченою ногою до землі, махнув залісною ложкою по повітрі з якимось неозначеним напрямі, та й на ціле горло, як закричить А нехай їм там усім трестений дідько, матір мучить. Львів у лютому, 1886 року.